А ще я сьогодні хочу дати відгук про таких крутих людей. Це Рома і Віка. Вони настраюють вашу рекламу так, щоб у вас були нові клієнти. Коли наш магазин трішки підріс, ми вирішили замовити таргетовану рекламу, був вже опит. От, но ми звернулися до них. Вони дуже креативно підійшли до цього питання. Рома, котрий настраює сам таргет, котрий настраює там ваш кабінет, все таке інше. Коротше, він дуже креативно підходить до моменту реклами і дуже такі цікаві в нього ідеї. Ну, це класно. Віка, вона дуже відповідальна, завжди відповідає на всі мої питання, роз'яснює, розжовує, постійно на зв'язку. Також у нас дуже збільшилися заявки, дуже класна активність на сторінці. Нам люди писали в коментарях і в особисті повідомлення. Дуже багато хто цікавився нашим продуктом. І ми будемо звертатися до них ще і ще і ще, і будемо співпрацювати з ними ще і ще і ще. Бо такий опит – це дуже крутий опит, і я дуже рада, що ми все ж таки до них звернулися і попрацювали з ними.